Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось, які думки, почуття і плани у задуманої особи щодо мене, щодо вас. Що думає, що відчуває до вас і що планує робити задумана особа стосовно вас. Так, дивимось, думки. Він думає, дуже, дуже гарні думки в нього про вас, про сім'ю, про одруження, щоб жити з вами разом. Почуття, має якісь суперечки, що нема грошей, що він не може вам дати того, що він хоче, але дуже хоче вас. На рівні почуттів це сексуальність, це кохання таке земне, хоче вас, сексу хоче з вами. І е, в нього його роз, роздирає протиріччя, що він хоче одружитися, мати з вами родину, це ця карта, і хоче стосунки сексуальні, але немає коштів, щоб вам дати все, що він вважає потрібно вам дати. Так, плани, що буде робити в такій ситуації, що він буде робити, що планується робити. Туз пентаклей, буде заробляти потрошку. Вісім жезлів. Будуть новини від нього, повідомлення якісь, хоче вам щось повідомити, може пропозицію зробити. Туз жезлів хоче бути, планує бути з вами разом, планує робити пропозицію і сподівається, що в нього вийде заробити, щоб ви жили е, гарно. Чотири пентакля, якийсь прибуток в нього є, але він такий е, стабільний, невеликий, багато грошей немає. І він дуже переживає, що вам треба багато грошей, що він не відповідає вашим сподіванням. Ось такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Запрошую до мене на особисту консультацію. Мої контакти в коментарях під відео. І до зустрічі на каналі.